На Закарпатті зросла кількість пожеж у екосистемі. З початку року рятувальники краю доводилося виїжджати на такі пожежі понад 100 разів. Вогнеборці та працівники лісової охорони провели спільні навчання з гасіння займань. Мар'яна Мартин про все детальніше.
Пожежники, медики, лісові охоронці чимдуж поспішають у лісовий масив на Берегівщині. Там, за легендою, виявили загорання. За 1,5 хвилини на місці події розгорнуто оперативний штаб. Вогнеборці запускають дрони, обстежують ділянки займання, знаходять доступ до води.
Маємо 8 тонн води в машині, але ми поставили авто на вододжерело, там води багато. Там встановлений стаціонарний лафетний ствол, і через нього подаємо воду.
Перші бригади вже працюють на місцях.
Швидко горить. Швидко, бо це ліс.
Куди великогабаритна техніка проїхати не може, лісові охоронці дістаються на пікапах.
Це так званий пожежний модуль на базі пікапа. Монтується ємність для води, як правило, об'ємом 500 літрів або 1000 літрів. Щоб цю воду закачувати у бочку і викачувати з неї, власне, для гасіння лісової пожежі використовується мотопомпа і пожежні рукави.
Місцевість гірська, важкодоступна. До роботи активно задіюють особовий склад, використовують оприскувачі та спеціальні лопати.
Пожежні хлопушки. Ними найчастіше гасять суху траву. Легко ліквідовувати без задіяння води.
За легендою, у ході роботи виявляють ще й постраждалого. Його оперативно доправляють до карети швидкої. Із навчальною пожежею фахівці різних служб упоралися менше ніж за годину. Та в реальному житті, щоб локалізувати займання у такій місцевості, може знадобитися в рази більше часу.
Буває по 5-6 годин навіть, якщо важкі затяжні пожежі.
Лише цього року надзвичайники загасили понад 7 сотень пожеж в екосистемах Закарпаття. У порівнянні з минулим роком це більше у 5 разів.
Протягом 5 днів у нас було 109, 104 виїзди. Така кількість було 5 днів підряд. Особливості гасіння пожеж в лісовій місцевості є те, особливо в Закарпатській області, де 80% займають ліси і вони знаходяться в гірській місцевості. Є те, що залучати техніку не всюди можливо, не всюди вона може доїхати.
І основною причиною загорань є людський фактор.
Під час спалювання сухої трави або пожежі відбуваються безпосередньо в лісовому фонді по тих чи інших причинах. В лісовій підстилці ми знаємо, що живуть і розмножуються і розвиваються різні тварини, різні рослини, червонокнижні в тому числі, гине, пошкоджуються дерева, які в цій лісовій підстилці.
Надзвичайники відпрацювали дії у разі лісової пожежі, щоб вдосконалити взаємодію та працювати ще ефективніше. Громадян же просять бути обачними, бо ж навіть маленька іскра вогню здатна завдати лиха. А за законом спалювати суху траву чи листя заборонено, і за це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».